Пам'ятаєш, як ми у дитинстві бавились на березі Дніпра?
Так.
Андрій, подай м'яча! Андрій, ну кидай! Ну скільки можна чекати? Кидай!
До булави треба, хлопці. До булави.
Ситуація на київському напрямку критична.
Записуйте, студенти! Андрій Савицький, Володимир Засуха, Валерій Гойда.
Мамка, няньки, тітки скінчились.
Тим, хто спить в знаних і безіменних могилах. Присвячується. Тим, хто розкидан по рідній і чужій землі. Присвячується. Цвіту нашого народу, його славним синам і дочкам, що в розквіті своїх духовних і фізичних сил віддали молодість і найдорожче, що є в кожного з нас – життя.
Єдності не було ні у владі, ні у народі, армію розпустили. У результаті захищати Київ пішли курсанти, студенти та гімназисти. Двадцятьма тисячами червоноармійців. П'ять годин вони стримували ворога. Відступаючи, розібрали залізничні колії. Одна чота студентської сотні, заблукавши, потрапила у полон. Їх катували і стратили.
Себе віддали кращі з нас. Нема любові понад ту,
що окропила кров'ю Крути.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році відбувся бій, що на довгі роки став одним із символів боротьби українського народу за свободу та незалежність.
двадцять десяте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Четвертим універсалом Центральна Рада проголосила Українську Народну Республіку самостійною, ні від кого незалежною суверенною державою. Проте більшовицька влада не хотіла так просто віддавати свого молодшого брата. Після захоплення Харкова та Полтави більшовики спрямували своє п'ятитисячне військо на Київ під проводом Муравйова.
двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року назва невеликої станції Крути, що розташована на Чернігівщині, уздовж лінії Бахмач-Київ, ознаменувала відлік нового духовного злету нації, який уже протягом майже століття є національним символом для десятків поколінь борців за свободу та незалежність. Наступав холодний ранок двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. О дев'ятій годині розвідка донесла, що більшовики наступають. Їх було майже шість тисяч старих вояків, а борців за волю України біля п'ятсот.
Зібралося триста, а дорога, наче доля, коротка, терниста. Ой ви крути, ой ви крути, заступіть собою, бо прольється кров юнача цілою рікою, а довкола поле. Піднялися і в атаку кинулись соколи. Славних хлопців, добровольців підвелося триста, а дорога, наче доля, коротка, терниста. Славних хлопців, добровольців загинуло триста, бо така вже їхня доля, коротка, терниста. Ой ви крути, ой ви крути, вільного народу, віддали життя герої за нашу свободу.
Старшинської школи на протилежний бік до студентів, хтось змінив слово «відступати» на «наступати».
Падали у нерівному бої. Коли зачорніла ніч, на крутянських полях лежали сотні трупів.
тридцять п'ять забрано в полон, двадцять сім здорових і вісім поранених. Довго і жорстоко катували їх, та не впали на коліна, не просили пощади і помилування. Мужньо зустріли вирок. Поранених відправили до Харкова розстріляти. Наближалася страшна хвилина для засуджених. Один починає, всі інші підхоплюють. Ще не вмерла Україна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Станція Крути, станція Крути. Ми не студенти, ми лиш рекрути. Ми тільки жити, жити почали. Та наче пси наповзають вандали.
Ми тут народились для праці і слави, ми хочемо волі, хочем держави. Чому ж ми рабами мусимо бути? Станція Крути, станція Крути.
Ми ще не встигли коханих любити. Мусимо, мусимо ворога вбити за землю свою, в цей час тяжкий буду стояти в бою до загину.
Ніс ворог віками нам смерть і руїну, надівши терновий вінок на чоло. Їх було лиш триста на всю Україну. Чому їх так мало було?
Нерівність сил у чистім полі, розтанув сніг від теплих гільз. Усе докупи, коні, люди, тачанки і соломи віз.
Студентські пальта і шинелі на полі битви біля Крут. У рай для душ відкриті двері, тризуб і стяг упали з рук.
Прийшли під Крути тільки триста, спартанський дух немов воскрес. Упали, як у осінь листя, тілами вкрили сніг увесь.
Сусід північний, брат чи ворог, у сніг втоптав усі стяги, і вітер ніс на Київ порох, і дим неволі навкруги.
Поховали за християнським звичаєм. перше березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року після звільнення Києва було закуплено двісті домовин для перевезення тіл загиблих. Після тривалих розшуків за допомогою місцевих селян були знайдені ями.
На аристократичному кладовищі в центрі Києва.
На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ.
Вмерли в новім заповіті славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.
двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на роковини бою під Крутами до Аскольдової могили героїв прийшли студенти-гімназисти. Вони дали клятву на вірність Україні, на вірність тим ідеям, за які життям заплатили герої. Масштаби всесвітньої історії ця битва зовсім не величка. Вона не є зразком військового мистецтва, просто це символ нескореного духу нашої нації. І нехай їхня смерть буде для нас прикладом, як треба любити свою батьківщину.
Ми повинні пам'ятати про тих хлопців, які поклали життя заради нас.
Коли на Київ йшла радянська армія, були юнаки, які дійсно готові були захищати власну державу. Ми повинні пам'ятати їх подвиг, те, що вони ще курсантами йшли проти армії, яка вже бачила реальні бої, те, що вони дійсно герої, їх подвиги ми повинні поважати, пам'ятати і не забувати. Треба забагато мужності, щоб дійсно піти в бій, де дуже велика перевага на боці супротивника, а ти ось так ось береш і йдеш з одно, одногрупниками, однолітками до бою і захищаєш власну державу.
Подвиг цих юнаків, які загинули більше ста років тому, якось перекликається з сьогоденням.
Так, Україна як і тоді, як і в чотирнадцятому, так і в двадцять другому році має відстоювати власну незалежність. Це доволі прикро, що Україна на протязі всієї історії бореться за незалежність. І ось коли навіть в дев'яносто першому її отримали, ми не можемо навіть тридцять років спокійно прожити, бо є сусід, який нам дуже сильно заважає в цьому.
Мені дуже понравилось, ну, багато ну, роботи було зроблено. Насчет самих міф Крути, якщо сказати. М, Теж вражений, що такі сміливі були студенти, але героїзм не возможен без просчетів командування. Тобто, якщо б було все правильно сплановано, то вони б вижили би та змогли жити далі.
Так вважаєш, так?
Так.
Як от подвиг юнаків тоді перекликається з подіями сьогодні, які є в нас в державі?
Ну, дуже перекликається, тому що більшість студентів, які зараз живуть, теж йдуть на війну, призивають їх в армію, теж йдуть захищати. М, І все більш повторюється, таке ж саме майже.
Як ти думаєш, навіщо такі заходи?
Щоб показати, що треба любити цю країну, захищати її, щоб були такі герої, знати історію своєї країни.
Ми хотіли передати значимість цієї події і щоб діти не забували про це і пам'ятали про героїв, які віддали своє життя, хоч і не перемогли, але все одно вони зробили подвиг і вони померли, про них треба пам'ятати. Сценарій писали вчителі, та і ми також допомагали. І Було дуже насичено і готувалися поза уроками для того, щоб не переривати навчальний процес. Готувалися довго, але все ж таки всі в нас дуже відповідальні, всі вивчили слова, всі сказали те, як потрібно, і так.
Я бачила, що багато віршів, ну, на пам'ять, так ви читали?
Так, на пам'ять, так, на пам'ять, тому що, ну, треба мати контакт з залом. Треба, ну, як переглядати, як на тебе дивляться, і краще все ж таки на пам'ять. Ведучі в нас читали, і я думаю, вони також дуже добре знали сценарій, не дивлячись на те, що вони читали. І, ну, вірші, вони повинні бути на пам'ять, тому що, ну, як, це більш насичено і це більш красиво.
Ось ти спостерігала, як реагували от обличчя, очі от школярів, які дивилися от на вас. Які вони були?
Я бачила, ну, я стояла так, що я більше бачила цей ряд. Я бачила, що деякі е, закривали, типу, лице. Ну, я думаю, що все ж таки ми добилися свого ефекту, тому що, ну, це доволі е, тяжка тема, і без сліз на це насправді не, не поглянеш.
Сьогодні проводили захід на честь боїв під Крутами з нашою, так би мовити, командою акторською. Це не перший мій виступ. На початку року ми вже виступали на Голодоморі. Потім у нас була сценка до казки «Сніжна королева». Ну і зараз ось Крути. Мені дуже подобається те, що все організовують, те, що ми розказуємо людям про події тих часів. Дуже рад, то, що я можу приймати у цьому участь, теж все розказувати, от форму носити. Так що мені дуже подобається і буду сподіватися, що це не останній наш захід.
Навіщо такі заходи проводити?
На мою думку, для того, щоб наша молодь не забувала про наших предків, згадувала історію, ну і щоб підготуватися до ен ем те, там, ну і так, для общого розвитку.
Як перекликаються от події сьогодення з подвигом, який був сто років?
Ну, знову ж таки, ми бачимо, що наші сусіди що сто років по тому, що зараз е, нападають на нас, хочуть якось знищити нас. Ну, Їх не змінити. Ну, будемо сподіватися, що щось до них дойде. Коли ми ставили перший раз сцену, коли ми вперше дивилися фільми, то дійсно я уявив собі, якби це я був на їхньому місці, ну і дуже злякався і за себе, і за інших. Я думаю, що я би не зміг так е, мужньо стояти, боротися до останнього. Я думаю, що не хватило би в мене духу.
Мета у нас завжди на таких заходах завжди одна. Це е, національно-патріотичне виховання, звичайно. І тим більше у нас час. Заходи, ви знаєте, от за ці три роки війни ці всі заходи такого плану, вони стали ще змістовніші, ще об'ємніші. І ви бачили, наскільки ці заходи сприймають діти. Вони сприймають їх уже не просто так, що я щось чую, вони сприймають серцем. От у мене дівчинка просто вискочила, в неї істерика була на цьому заході, я її вивела, у неї е, воює батько і брат. І вона настільки це потужно пережила, і діти сиділи, і ви бачили, діти витирали сльози. Тому що, дивіться, скільки ми часу відвоюємо нашу свободу. Ну це ж неможливо. І вже всі дітки, вони настільки за ці три роки, вони настільки в цій темі, вони настільки співпереживають, хвилюються, слідкують за подіями. І тому кожен такий захід, він для них от несе дуже велике навантаження і, звичайно, це національне патріотичне виховання.
Е, Вірші сьогодні читали. Що це за вірші?
Вірші, був останній вірш, ви чули, Павло Тичина «Пам'яті тридцяти». Він був написаний саме на, як відгук на цю подію страшну, яка сталася. Він написав, і ми вивчаємо за програмою в одинадцятому класі цей твір. І тому дітки дотичні, вони знають всі слова, навіть тому що на пам'ять ми вчимо, вони знають, де знаходиться Аскольдова могила. Тобто все знайоме, все рідне, і я ж кажу, що вони навіть його подумки проговорювали.
Е, Учні яких класів були сьогодні, ну, ведучими і хто був у залі?
В актовій залі присутні були десяті-одинадцяті класи. Тобто, дивіться, це ті дітки, які вже сприймають геть по-дорослому. Я повторюся, що за ці три роки війни вони стали набагато дорослішими, знаєте, отак психологічно, морально. десяті-одинадцяті класи. В заході теж брали участь діти десятих-одинадцятих класів. Тобто таке, знаєте, морально, національно, Свідоме покоління, свідомі дітки. Дуже пишаюся нашими дітьми в цьому плані. Протягом трьох років оцих особливо, особливо. І так, ви знаєте, ми проводили, проводимо всі заходи до будь-яких подій. Але останні три роки це просто неймовірно. Просто неймовірно. Дітки, я дуже їм вдячна за розуміння, за співпереживання, за оце співчуття. І ці діти, дивіться, от вони дивилися ці події, да? Зараз точно такі. Ми знову ж виборюємо свою свободу. І вони беруть участь своїм волонтерством. Адже наша школа, дивіться, ми ж не відмовляємося, ми щорічно волонтеримо, волонтеримо і посилки, і кошти, допомагаємо тим нашим випускникам, які зараз воюють.